Вітаю всіх, хто зібрався, вітаю тих, хто дивиться трансляцію або буде дивитися в записі. Ми сьогодні зібралися, дякую інформаційній агенції, агентству «Укрінформ» за те, що дали можливість нам тут бути. Коротко представлюся, мене звати Юрій Гончаренко, я керівник дослідницько-аналітичної групи «InfoLight» і також маю честь очолювати таку організацію, як Український безпековий клуб, яка є співорганізатором сьогоднішньої події. І сьогодні ми хотіли поговорити на тему деколонізації Росії як пріоритет стратегії оборонної демократії для України. Власне, не можна сьогодні не згадати події сьогоднішньої ночі в Києві, де ми знаходимося, тому що воно в якомусь сенсі лягає в контекст того, про що ми будемо говорити, тому що очевидно, що Росія сьогодні вчергове показала, що тільки ліквідація цієї імперії забезпечить мир, ніякі перемовини, дзвінок між Трампом і Путіним, все, що відбувається, воно очевидно показує, що тільки деколонізація Росії може бути справжньою безпековою метою України. І сьогодні у нас зібралося достатньо якісне товариство, яке може про це сказати, як цього досягти, як йти на цьому шляху. Зрозуміло, що це не буде легко, це не станеться там за помахом якоїсь чарівної палички, але над цим треба працювати. Як над цим працювати, ми поговоримо. Як зрозуміло, що ми сьогодні також зібралися, тому що в нас є поважний американський гість, і ми сьогодні поговоримо і про його нову книгу, і про те, як він бачить цю стратегію. Але перед тим я хотів би надати слово нашому колезі Олексію Івашину, тому що ми розглядаємо те, як йти до Український безпековий клуб як експертний майданчик. Спочатку це був закритий клубний майданчик, де ми розробляли різні реформи, які потім презентували. Зараз ми більше вийшли в публічний простір, тому що треба про них говорити. І одною із концепцій, яку ми обговорюємо і просуваємо, це є оборонна демократія. І, власне, коротко хотів, щоб Олексій про це розказав, а далі перейдемо до порядку денного. І оскільки у нас сьогодні є переклад, прошу, ну так, що ставитися з розумінням, що це може трошки довше і тривати.